Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять другого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до п'ятнадцятої години двадцять сім хвилин, а потім перейде в знак Рак. Місяць без курсу почнеться з початку доби і до п'ятнадцятої години двадцять шість хвилин. Геката розпочнеться з двадцять другої години одинадцять хвилин. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Відпочивайте. Розпочинаємо поливати рослини тільки з двадцятої тридцяти, можна і трошечки раніше, але ефективними будуть поливи саме з цього часу. Підживлення органічними добривами можна буде проводити тільки в короткий період з двадцятої тридцяти до кінця доби. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на овочевих та квіткових рослинах, на будь-яких рослинах, тому що тут уже працюють енергії знаку стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять другого липня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге липня двадцять п'ятого року. Тут ще працюють енергії знаку Близнюки, тому приймаємо їжу часто, але дрібними порціями. І не можна використовувати для харчування щавель та шпинат. Можлива алергія на ці продукти, а також можлива алергія на будь-які ліки. Що ж можна приготувати такого смачного та корисного? Готуємо каші всіх видів, яка вам подобається, таку й вибираєте в цей день. Готуєте страви із риби, із морепродуктів, з курки, індички, куріпки, цвітної капусти, сої, бобів, квасолі. Дуже корисні авокадо, кріп, мак, кунжут, мигдаль. Інші доступні овочі, фрукти, ягоди та горіхи. Смачного вам! Завтра, двадцять третього липня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Рак. І це складний та стресовий період Гекати. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо і відпочиваємо. Більше відпочивайте. Зараз ніякої енергії з космосу не йде. Космос навіть забирає енергію, тому, будь ласка, бережіть себе. Це Геката. Можна тільки поливати рослини, а от підживлення заборонені. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами і якомога пізніше, щоб температура повітря була нижче плюс двадцять п'ять градусів.
двадцять третє липня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє липня. Нагадаємо, що це час місяця в знаці рак. Ще й Геката до всього, але в знаці рак дуже вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна система. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування в ці, в цей день знаку рак молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Все повинно бути теплим. І, будь ласка, не переїдайте. Будь-які продукти, не допускаємо переїдання їх. А що ж можна приготувати? Що ж можна смачного такого і корисного приготувати? Готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів, страви з риби, з морепродуктів, з морської капусти, з доступних овочів та фруктів, з різних горіхів. І до всього беріть, будь ласка, житній хліб до першого, до другого. І взагалі в цей, в цей день краще тільки використовувати житній хліб. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі в усіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами обов'язково зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!